Черкащани показали, що вже добре освоїли шотокан карате. Обласний центр уже вдесяте приймав чемпіонат України з цього виду спорту. Його учасники виборювали не лише нагороди національної першості, вони також змагалися за право виступати на чемпіонаті Європи в Польщі. З подробицями Олег Кукса.
На відміну від попередніх років, цього разу змагання приймав «Будівельник». Упродовж двох днів спортсмени виборювали тут нагороди чемпіонату. Традиційно вони змагалися в п'яти розділах двох дисциплін – ката та куміте.
Тут зараз близько трьохсот учасників прийняли участь в чемпіонаті України. Вісім областей. З іншого боку, дуже приємно спостерігати якість цього чемпіонату. От ми бачимо дійсно рівень дуже хороший, особливо зараз дорослий.
Уже не перший рік боротьба в командному заліку точиться між спортсменами Черкаської та Дніпропетровської областей. Цього разу сильнішими стали дніпропетровці. На третьому місці збірна Києва. Її представниця Дар'я Гончарова перемогла в індивідуальному ката.
Хорошая конкуренция, очень нравится выступать, э, в Черкасах в особенности, всегда хорошая атмосфера. Соперницы довольно-таки сильные. М, Думаю, выиграть получилось за счет стараний тренера.
Черкащани традиційно потужно виступили в ката. В індивідуальній першості найкращим став Юрій Здоренко. Олександр Науменко тут здобув срібло. Переможцями в командному ката стали Здоренко, Науменко-молодший і Сергій Цаподой. Крім того, Олександр Науменко виступив у куміте. Тут він виборов золото в абсолютній категорії.
Оцінюю свій виступ як середній. Деякі моменти, звичайно, не допрацював. Є дуже багато ще над чим працювати. Ці змагання являються першими серйозними змаганнями в нашому спортивному році. Наступні змагання у нас буде чемпіонат Європи в Польщі.
Чемпіонат Європи із шотокан карате відбудеться в Польщі наприкінці травня. Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Новини.